Сьогодні ми будемо готувати рулетик з оселедця, так би мовити, українські суші. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні. Нарешті вівторок. І сьогодні, як ви вже знаєте, будемо готувати щось дуже смачненьке. Хоча ми завжди готуємо щось смачненьке. Для сьогоднішнього рецепту нам необхідні будуть наступні інгредієнти. В першу чергу це оселедець. Я буду готувати дві порції одразу, тому буду показувати більше, ніж називати. Тож нам треба буде один оселедець. Він в мене почищений, але якщо ви купите його ще зібраним, треба буде почистити і щоб не залишилось ніяких кісточок. Це дуже важливо. Наступний інгредієнт – це плавлений сирок. Його треба сімдесят грам або одну штучку. Я взяв зразу зі смаком зелені та чесноку, ви можете вибирати за своїм смаком. Ще нам необхідні будуть яйця. Одна штучка. Ну ви зрозуміли. Морквина грамів на сімдесят. Я вже її за кадром відварив, вам необхідно буде це зробити також. До речі, якщо я забув сказати, то яйця, ну вони теж мають бути варені. Так, на всяк випадок. Додамо трохи літньої свіжості, візьмемо цибульку. Її варити не треба. Також необхідний буде майонез. Не обов'язково, щоб він був золотий, можна саме звичайний. Його нам потрібно буде тридцять-тридцять п'ять грамів. Ну а там як піде. Для процесу приготування нам необхідна буде плівка, щоб потім рибою все не пахло і щоб ми в рулеті могли це все звернути. Почнемо підготовку з яєць. Для цього їх необхідно почистити. Зразу сюди ж чистимо моркву. Беремо терку і переходимо до натирання. В першу чергу під наш, ну не зовсім ніж, попадуть сирки. Те саме робимо з яйцями. Та ж участь очікує й моркву. Те саме робимо і з цибулею, тільки вже без тертки вистачить ножа. Тепер переходимо до етапу, в якому дуже легко схибити. Але я спробую зробити з першого дубля. Для цього нам потрібна буде плівка. Викладаємо її у два шари. Зрізаємо де потовще трошки оселедця, щоб максимально вирівняти по всій довжині.
Тепер те, що ми зрізали, необхідно нарізати на маленькі дрібні шматочки. Повертаємось до оселедця. Викладаємо його так, щоб вони трохи заходили одну на одну. Наступний шар – це сир. Далі викладаємо яйце. Далі викладаємо моркву. Наносимо трошки нашого золотого майонезу. Лагідно кладемо на майонез оселедець, який ми щойно нарізали. Та для естетичного і смакового задоволення викладаємо зелену цибульку. І все це разом згортаємо. Я сподіваюся, у мене це вийде. Може так залишити. І ось що має у вас вийти. Тільки оселедець має бути з усіх сторін, але у мене тільки з двох, замість трьох. І тепер це все відправляємо в холодильник. І пішов я на другій партії тренуватися. Ну от і все. Наш рулетик з оселедця готовий. Смачного! Обов'язково спробуйте і ви його приготувати. Оселедець вийшов дуже смачний. Тож я рекомендую вам спробувати. Не пожалкуєте. Не забудьте підписатися на канал, поставити свою вподобайку та написати коментар. Ну а ми з вами побачимось у наступний вівторок. До зустрічі!